Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами справи домашні. Що в нас буде за робота сьогодні? Ось така рання капусточка поспіла, і вже почала вона псуватися, тріскатись. Ось така. Нам потрібно її зберегти, тому що праця ця нелегка, ми не можемо просто викидати. Я вам покажу сьогодні три способи заготовки такої молодої ранньої капусточки, щоб вона у нас не пропала. Перш за все, закипіла водичка, мені потрібно простерилізувати. Ця стерилізована, цю потрібно простерилізувати. Я наливаю окріп, ось таким методом стерилізую, тому що тут буде аспірин, ніяка кустка не заведеться. Це буде три способи капусточки. У мене є маринад. Вчора показувала, як огірочки я переробляла. Це класичний маринад. На 1 літр води, 1 столова ложка з гіркою, з такою, як заглиблення, така гірка солі, 2 столові ложки з такою самою гіркою цукру і 80 мл оцту. Якщо у вас оцет в прозорій такій пляшці, беріть 90, а то і 100, він трішечки слабіший. Це у нас буде один вид, це буде другий вид, а третій вид буде просто потрібен буде пакет, і ми будемо заморозку. Це все швидко робимо. Саме головне обрізати і нашинкувати капусту. Шинкувати капусту, шаткувати потрібно не зовсім тонесенько. Все-таки, щоб такі були, вона трішечки пропариться, щоб вона у вас не перетворилася в кашу. Баночку простерилізували. Маринад ставимо на вогонь, щоб закипів. Накладаємо капусточку. Накладаємо не спецій, не солі, взагалі нічого ми сюди не додаємо. Просто накладаємо баночку, притоптуємо, але не без фанатизму. Так, щоб міг прийти сюди маринад, а в другу баночку вода. Ось так напихаємо, але не щільно. Ця капусточка як на борщ, так вона годиться на солянку. Можете потім додати моркви, що там зробити солянку, можете зробити з нею потім мариновану, додати моркви, додати, що ви хочете, зробити таку заправку і замаринувати. Це як напівфабрикат для того, щоб зберегти капусту нам, щоб вона в нас не пропала. І ось ви цю баночку Ми беремо аспірин, ацетилсаліцилова кислота. Не бійтеся її, тому що зараз напишуть не можна, можна. Чому? Тому що я вам скажу, раніше це було найкращий засіб для зняття, щоб знизити температуру, був аспірин. Інших не було. Ніхто від цього не вмирав і ногами не совав. Теперішнього часу люди, в кого є проблеми із судинами, серцево-судинні захворювання, їм дають препарати, назначає лікар, для розріджування крові. Всі ці препарати для розріджування крові на основі аспірину. Тому не на голодний шлунок, в кого є проблеми із шлунком, там чи це гастрити, чи це виразка шлунку, то просто вживати не на голодний шлунок, тобто не на серце, після їжі. І нічого вам не буде. Ця капуста може стояти роками. У мене вже декілька років стоїть одна капуста, і вона просто як НЗ. От як не буде, дістала баночку, і в мене є. Ось така таблеточка на літрову баночку. І все. Це тобі тут самий надійний консервант. Ця капусточка, що залишилася, можна у порційні скласти. Я цього не роблю, вона не змерзається, вона не збивається, вона така сама розсипчата, мені скільки потрібно буде, я скільки і візьму. Маринад закипів і заливаємо. Заливаємо в декілька прийомів. Підправили, щоб гарненько кругом маринад пройшов. Отак. І доливаємо. Доливаємо повністю, щоб була покрита баночка повністю, аж стікало. І закручуємо. Провіряємо і перевертаємо. Беремо наступну цю, що з аспірином. У нас закипіла вода в чайнику, просто окріп. Тут у нас аспірин. І так само в декілька прийомів заливаємо. Вона не потемніє, ця капуста, не стане чорною. Вона буде дуже смачна капуста, як напівфабрикат. Те ж саме, аж через край. І закручуємо. От що у нас вийшло. <clears throat> Капусточка під одним Одним способом, я напишу потім на кришечки, капусточка другим способом, і ось капуста у заморозку. Тут на 3 борщі буде точно, і тут на 2. На 5 борщів з двох капустинок ми зробили, і в нас вона вже не пропаде. Тому робіть, якщо у вас капусточка тріскається, репається, не бійтеся, зрізайте її, морозьте, вона не темніє, не злипається, вона потім кидаєте її аж в самому кінці, коли вже борщик ваш готовий, коли ви вже красноту ви туди додали, потім оцю заморожену капусточку додаєте. З цієї трішечки інакше, тому що вона затвердіє. І з аспірином все-таки кислота, і тут оцет є, і сіль теж кислота. Цю потрібно буде трішечки проварити. Боїтеся оцту, боїтеся аспірину в борщі, можете її промити. Промити, а потім додати в борщ. Ось так. Так що готуйте, і нехай вам смакує, і нехай Господь благословляє, що у вас було для кого готувати і заготовляти, і де готувати, для кого, і щоб Господь благословляв вас і беріг. А з вами, як завжди, я, Любов. Цю капусточку отак гарненько скручуємо, повітря з неї виганяємо. О. Не сильно жулькаємо, щоб її не пом'яти, а просто щоб вигнати повітря. І зав'язуємо, відправляємо в морозильну камеру. Ця капусточка обов'язкова умова гарненько закутати. Я рушничком зверху буду замотувати ще й старенькою ковдрою і до повного охолодження капусточки. Саме таким методом це як така стерилізація не на вогні. Вона під власною температурою, вона простерилізується. І ось так залишаємо її, а потім винесемо в холодне.